От ми бачимо, що Україну кошмарить постійно зміни податкового законодавства. От просто, да, люди заходять в рік податковий в одній податковій моделі, поміняється в податковій моделі інші. І скажи, будь ласка, у кожній країні, якій ти був, ти Україна, Казахстан, Азербайджан, Узбекистан, Киргизстан, Таджикистан, у кожній країні є такий Гетманцев?
Я впевнений, що усі українські підприємці недооцінюють, хто ще не працює на міжнародних ринках, недооцінюють ні якість власних товарів, ні якість власних бізнес-процесів. Там в своєму бізнесі розумієшся, то сертифікація, таке інше, от, виробництво, можна завжди везде усе все робити і розвивати бізнес. І не залежати від Гетманцева. <laughs> Не потрібно шукати якісь причин, чому ні, да? Потрібно шукати можливості, чому да.